двадцять другого січня – День Соборності України. Це день, коли наш народ довів: у єдності сила, у згоді перемога. Соборність – це не лише територіальна цілісність, це передусім духовна єдність, спільні цінності та прагнення до свободи. У різні часи українці жили у різних державах, але попри кордони вони мріяли бути разом у єдиній, незалежній Україні. І ця мрія стала реальністю. Я українець, і серце моє, як стяг, що над містом гордо майорить. Єднає нас мова, єднає земля, єднає любов, що в душі не старіє. Нехай же від заходу й до сходу, і від півночі до південних вод єдина, сильна, вільна Україна стоїть, як дар небес, як заповіт століть. Соборність – це наш вибір, це наш спільний шлях до миру, справедливості та розвитку. І де б ми не жили, на заході чи сході, на півдні чи півночі, нас об'єднує одне слово, яке має силу – Україна. Ми – нащадки тих, хто виборював свободу і мріяв про єдність. Нехай наші серця ніколи не втрачають віри у сильну, неподільну, соборну Україну. Слава Україні! Героям слава!
Коли по хрещеному краю були то навала, то битва, тоді між людей зародилась ця проповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй калина братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба Хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Не про кров та пожарища на полях говори, українська родино, щасливе суцвіття тобі, хай росте червона калина на ясні зорі, на тихі води, на віки вічні.
Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна.